Хей-привіт! Нещодавно виповнилась річниця мого каналу, тож я вирішила сьогодні символічно показати найвідоміші місця свого рідного міста Львова. І це, звісно ж, центр. Тож гулятимемо по відомим площам, проспектам, побачимо безліч бруківки, трамваїв та європейської архітектури. Не забудьте підписатись на канал та поставити вподобайку під цим відео для просування україномовного контенту, а я буду вам вдячна. Центр Львова, як зараз, так і в старі часи, це перш за все площа Ринок. Вона була епіцентром громадського, економічного та культурного життя місцевих крізь віки. З кожного кута площі виходять дві перпендикулярні вулиці, котрі закінчувались в середньовіччі біля міських фортифікацій. Тут знаходився магістрат, палаци, суди та будинки знатних городян. Понад двісті років прикрашають площу по куткам фонтани з фігурами грецьких та римських богів – Амфітрити, Адоніса, Діани та Нептуна. Вони знаходяться на місці колишніх міських колодязів, а зараз вони закриті через війну задля збереження пам'яток, що є спадщиною ЮНЕСКО. Однією з найновіших споруд на площі є будівля ратуші. Перша ж ратуша згоріла, наступна була перебудована, але згодом завалилась, тому сьогодні це є і найсучасніша будівля цієї площі. Вхід до ратуші стережуть два леви, символи Львова. Вони тримають щити з гербами міста, в основі якого є печатка галицьких князів. В день зйомки у Львові проходила масштабна технологічна конференція ай ті Арена, тож ви будете бачити доволі багато людей з бейджиками в кадрі або з браслетиками, або ж їх уже помітили. Приємно бачити, що, незважаючи на війну та економічну ситуацію в країні, є певний розвиток хоча б в деяких сферах. Якщо приглянутись до будинків навколо площі, то помітите, що часто перший поверх візуально відрізняється від усіх інших. Це перш за все пов'язано з пожежею, що була в далекі тисяча п'ятсоті роки і зруйнувала красиву готичну забудову. Залишились лише перші поверхи та фундаменти, і вони часто виглядають вищі та масивніші, ніж добудовані частини цих споруд.
Цікаво те, що нумерації будинків в ті часи не було. Зараз важко уявити, як люди орієнтувались у просторі, хоч нещодавно я відвідувала Албанію, де і зараз не використовується нумерація домів. Даю посилання на відео про Албанію згори, раптом ви ще не встигли переглянути. Але у Львові мали класний лайфхак. Кожен будинок називали за елементами декоративного оздоблення фасаду, як от під левом, під оленем, або ж за прізвищем власника, якщо немає чогось такого, що відділяється. Вулички навколо площі завжди мають дуже затишну атмосферу, і якщо постаратись, то можна навіть знайти, де буде не так багато людей і комфортно провести час з близькими, бесідуючи. Також навколо площі є безліч неймовірно красивих храмів у стилі Відродження, готики, Ренесансу. Не буду на них зупинятись зараз, проте напишіть в коментарях, якщо хочете відео з оглядом, і я підготую. Зрештою, можна знімати навіть окреме відео про кожну з цих маленьких вуличок навколо площі Ринок. Вони просочені історією, мистецтвом і оповідками про культурне життя старенького Львова. А ми рухаємось далі, до проспекту Шевченка. Він є своєрідною альтернативою до головної алеї проспекту Свободи і прочаровує своїм спокоєм та затишком. Цей проспект найбільше запам'ятається своїм виглядом, бо тут розмежовані дві сторони руху автомобілів алеєю з дерев посередині. До Першої світової війни посеред вулиці ще не росли ці деревця, але вже було кілька клумб і висаджені кущі. У тисяча дев'ятсотих проспект реконструювали, і він набув вигляду традиційного бульвару з алеєю з двох рядів тополі. А за часів незалежності ці старі тополі викорчували, а замість них висадили кулясті клени. Ця алея продовжується, власне, до проспекту Міцкевича, який перетікає у проспект Свободи. Важливим символом цієї локації є пам'ятник Тарасу Шевченку. Декілька поколінь львів'ян боролися, щоб цей пам'ятник поставили тут ще від часів Австро-Угорщини. В кінці кінців, завдяки фінансовій допомозі української діаспори, фігури поета створили в Аргентині і доставили в Україну кораблем. А ще через три роки була створена додатково так звана «хвиля відродження українського народу», що стоїть зразу поряд з поетом. Якщо будете тут, обов'язково розгляньте, що саме зображено на ній з обох сторін.
А далі ми крокуємо до оперного театру. Він ще має назву імені Соломії Крушельницької, видатної української оперної співачки, яка також була солісткою Міланського театру Ла Скала та Метрополітен Опера в Нью-Йорку. Внизу у двох нішах можна побачити скульптури трагедії з кинджалом та скульптуру комедії з маскою. А на цьому наша невеличка прогулянка-екскурсія добігає до кінця. Рада, що ви залишались зі мною до цього моменту, і до наступної зустрічі!